Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Вітання, Україна! Брат Колумб, брат Михайлович, киянин на зв'язку. Козаки проїхали нас на зміну. Ми зараз зміняємося, будемо їхати з позицій. Козаки, якщо коротко, за минулу добу. Вчора була досить висока інтенсивність із застосування як ворожої авіації, так і нашої. Але наші вчора і С З Р З О, і ствольної артилерії, і мінометів досить сильно понасипали по запоребрику. Інакше їх назвати не можна, бо TikTok блокує за це. По всім направленням, що вони атакували, атаки відбиті. Це якщо коротко. Тому за Бахмут не хвилюйтесь. Ще козаки пару слів дадуть. Колумб, скажи пару слів.
Що тут додати? Все буде Україна. Бахмут не здамо.
Приєднуйся, все буде Україна.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Смерть ворогам.